Привіт, мої кмітливі дітлахи! Сьогодні подув дуже сильний вітер і змішав усі листочки з наших дерев. Давайте поміркуємо і знайдемо, який листик з якого дерева. Подивіться уважно, що це за листочок? Так, це листочок з берізки. Молодці! А це з якого дерева листочок, дітки? Так, це дерево називається дуб. Все вірно. А з цим листочком впораєтесь, з якого він дерева? Це дерево називається клен. Вірно. Я впевнена, що ви знаєте, з якого дерева цей листочок. Так, це дерево каштан. Молодці! Подивіться уважно. Цей листочок з якого дерева? Так, це рябіна. Подивіться, які в неї гарні ягідки і дуже яскраві. Молодці. І залишився ще один листочок. Такий знайомий. Так, це осина. Молодці, діти! Ви дуже гарно впорались з усіма моїми завданнями і повернули всі листочки.